Всім привіт! Нарешті дійшли руки до того, щоб зробити ось тут дашок. Тут у нас сохне одяг. Тут за хатою є отакий у нас мур. І до цього муру я на кутник приварив трубу з одної сторони і з другої сторони і натягнув шнурки. Тут якраз класно за хатою протяг і дуже швидко сохнуть речі, які ми тут вішаємо. Але коли йде дощ, їх потрібно знімати. Тому я хочу зараз, не зараз, не за один день, за пару днів після роботи забабахати дашок. У мене з покрівлі лишився профлист, є довгі бруски, якраз на 4 метри. І ось такий, теж такий самий кутник 63-й, товщиною 5 мм. Зроблю тут одну стойку посередині і з тої сторони, з нахилом на мур. І прикручу профлист. Там може з часом пущу якусь невеличку ринву, щоб це по мурі так сильно не текло. І ось так вже не буде падати дощ на наш одяг. Тому зараз роблю розмітку. Купив таких 6 кутників по 1 метру, стоячок 1 метр і та якби кроква з металу, теж з такого самого кутника, буде з наклоном на мур. Таких три стойки. Треба зараз виставити більш-менш лазерним уровнем по рівню, назначити в кутнику дирки, просверлити їх. Також в кутнику, до якої буде кріпитися мій брусок, теж просверлю тоненькі дирки під саморіз, а тоді зварю ці три такі фермочки і буду дюбелитися в цей мур. Не знаю, чи на дві точки, чи на три точки на одному кутнику. І прикручу на дюбеля до ось цього муру.
І все. Такий фронт робіт. Тому зараз приступаємо до розмітки. Кину лазерним уровнем десь приблизно, щоб стойка починалася десь звідси і на метр висоту. То якраз десь до віці, тут ще піде наклон, не буде заважати. Можна сміливо на своєму рівні заходити і ти не будеш зачіпати цей дашок. Тому приступаємо до розмітки. Ось дуже класні сверла. Bosch. Не знаю, чи мені просто так попало. Стільки вже купив собі два такі сверла, одне ще в пачці, друге вже на дрельці. Вже багато мебель переробив з металу. Ось ці кутники товщиною 5 мм, вже багато дирок наробив. І бомба. Ще першим сверлом працюю, і ще воно не ступилося і валить капець. Сверлю одну дирку, змочую його, і воно собі так калиться. Ну, бомба, сподобалось ці сверла.
Ось насверлив дирочки під саморізи. Буду з цієї з внутрішньої сторони крутити в брусок. Вже собі заготовив дирочки, поки що нічого не приварив. Тепер тільки зварити її докупи, зачистити кутики, зняти трошки цю іржу поверхневу і можна буде монтувати. Зварив я несучий каркас свого дашку. Вже не показував зварку, тут немає нічого цікавого. Ось так добротно заварив. Просверлили ми дирки. Зараз ми його тут і помалюємо. А тоді вже будемо розмічати отвори та дюбілитися в мур. Так, позначив я вже отвори. Раз, два, три. Ну, спершу я планував на два отвори, але потім подумав, ще один на запас просверлю, в разі чого кину туди анкер з гайкою. Спочатку чіпаю на два, на дюбеля, а тоді буду дивитися. Якщо воно буде трохи хитке, то ще позабиваю по анкеру одному. Ось засверлив отвори і забив вже дюбеля. А сюди вже пізніше докуплю анкера і вже через самий кутник заб'ю анкер такий віконний і зажму гайкою.
Ось як виглядає моя майстерня. Все загружено. Помалював брусок на дашок. Брусок 4 на 6. Дві довгих і одну буду зрощувати на кутнику. Ось кутник я вже помалював. Ось цей середній кутник. На ньому буду зрощувати. На половину кутника буде лягати один брусок і на іншу другий. Ось так. Така фарба коричнева, така платіном. Дуже мені подобається ця фарба, я останнім часом користуюся тільки нею. Ось. Maxima Graphite Enamel. Шоколадна графітна. Три в одному прямо на іржу. І дуже класно, що вона швидко сохне. Година і можна малювати вже другий шар, навіть якщо на дворі холодно. Це дуже великий плюс цієї фарби. Користувався якоюсь інакшою, купляв чорну фарбу, то на день-два сохне. А ця за годину і все, і можна малювати другий шар. Ось я вже за один день помалював все, собі вже все підігнав. Вже пізно вечір. Завтра неділя. З понеділка вже можна буде починати монтувати ось це все на своє місце. Ось я змонтував одну стійку і таким макаром буду ще одну посередині і з того краю. Ось так тримається надійно. Ну, я ще потім додатково докуплю анкера з гайкою і дожму ще контрольний.
Ось, друзі, я завершив цей дашок над сушкою вуличною. І тепер нам не страшні опади, ні сніг, ні дощ. Можна спокійно собі сушити одяг, незважаючи на погоду. Ось такий получився дашок.
Використовував я кутник 63 на 63 товщиною 5 мм. Зразу я його купляв і мені його порізали по 1 метру. На весь цей дашок пішло 6 метрів. Раз, два, три, 4, 5, 6. На брусок я використав дошку товщиною 4 на 6. І з покрівлі в мене залишилось два листка профлиста. Я його порізав і змонтував його сюди. Кріпив я його спочатку на два дюбеля і додатково ще просверлив по одній дирці. Це щоб я вже потім, якщо не хватить цього кріплення, міг додатково забити ще по одному анкеру. Але я бачу, що це міцно тримається. Воно ще зв'язалося брусками між собою і вже немає ніякого похиту. Використовував дюбель довжиною 12 см, а ось цей болт, глухар, чи як ще його там називають, під ключ, довжиною 11 см. Бруски кріпив я на чорні саморізи товщиною 3,8 вроді чи 4,2 і довжиною 35 мм. Ось так засверлив отвори під них заздалегідь і ось так їх прихватив. Брусок покрашений краскою, яка залишилась з дерев'яної вагонки, яку я монтував в себе в кухні. Тому матеріал я весь використав, нічого не залишилось. Ось такий результат. Тому, друзі, ось такий результат. Робота зроблена і виглядає, як для мене, непогано.